Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро і я Natalia Тarkovska. Давайте сьогодні подивимось питання. Яке справжнє становище росіян у війні? Як вони зараз себе взагалі почувають? Яке насправді у них становище у війні з Україною? Так, російські війська, яке справжнє становище у війні з Україною у росіян? Дивимось. Раніше було гірше становище. Так, зараз ситуація стабільна. На майбутнє якісь мрії. Мрії про мир. Зараз продовження конфлікту стабільного. В них не таке погане становище, в них є якісь зміни на краще. Зміни на краще. Ну, це для них на краще. Якийсь, як забезпечення покращилось. Десь щось вони здобули собі, якусь, ну, як допомогу, да, фінансову, військову. Так, конфлікт зараз є, конфлікт затягується. На майбутнє буде багато незадоволених. Вже їм не так подобається ця війна. І як криси будуть тікати з корабля, розбігатися. Мрії про одне, про мир. Щоб це скінчилось. Зараз становище стабільне. Забезпечення є, все є, нема там в них такого, що там щось не вистачає, все в них добре. Так, яке ще справжнє становище, які плани, що вони планують? Скажіть, що вони планують з цією війною далі робити? Будуть якісь телебачення, ну, це освітлювати цю тему. І по двойки чаш, як привертати увагу, і що це дуже потрібна справа, треба йти воювати, захищати родину. Це весь бред буде литися опять на голови росіян. На самом деле це обман, це предательство і обман. Це, ну, буде пропаганда працювати, запускається новий віток цієї пропаганди. Так, і якась допомога їм прийшла, хтось їм дуже допоміг в матеріальному плані, в забезпеченні. Війна, смерть, все буде продовжуватись. Ситуація стабільна в них, і вони будуть продовжувати. І зараз в них ситуація непогана. Давайте прибирати це все. Заперечую, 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 заперечую. Тобто вони з новими силами можуть іти далі. Давайте перекриємо. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці України. Прошу захисту для допомоги для України. Прошу зупинити війну, зупинити ворога, по іншим шляхам його пустити, закрити всі шляхи ворогу на Україні і повернути весь негатив, все зло, що росіяни наробили на території України і українським людям. Повернути назад на Росію, на їх голови. Що нам бажаєте, з вами станеться. Все вам назад повертаю. Та по волі вищих сил буде так і так буде. Дякую. Так, давайте ще подивимось. Ще одне питання. Чи можливо взагалі оцей відвод військ, щоб росіяни зібрались? Давайте на іншій колоді подивимося. Так, чи реальна така ситуація, що Кремль забере всі свої війська з території України? Скаже все, отходім. Чи реально? Щоб, наприклад, в січні 2023 року відвели війська з України, забрали добровільний відвід військ російських з ініціативи Кремля, щоб взяли і забрали війська з України. Скажіть, чи це можливо такий розвиток подій? Ні, кажуть, такий розвиток подій неможливий. В плани не входить. Таке навпаки. Треба бігти і воювати. Бити, трощити, крушити. Це карта військових дій. Кров в повітрі, все. Так, тоді давайте подивимось, що заважає українській армії звільнити всі окуповані території України, витіснити ворога з України на їх територію військовим шляхом. Чи є перешкоди для української армії? Скажіть, що заважає?
Так, поки не виходить ніяких негативних карт. Ми сильні. Нас. Дивіться, яка цікава карта. Це карта сила називається. Оцей, ну, ця тварина, кіт, це Росія, російська армія. Оцей маленький такий чоловічок — це Україна, військові. Тобто нелюдськими зусиллями наші воїни боронять свою державу, свою країну від такого великого ворога. І вони це зроблять. По карті сила, сил вистачить. Ворог буде відкинутий з території України і перемога України. Так. Дивіться, на майбутнє також цікава карта вийшла. <clears throat> Це карта повішений, але в цій колоді це як не повішений, а оце рука Бога. І це наші воїни, у них є зв'язок з вищими силами, пуповина йде до Бога кудись нагору. І є зброя, чим захищатися. І оцей, ну, це як Боже провидіння, да, що це наша робота, робота українських воїнів, і вона повинна бути виконана. І вищі сили дають все необхідне, всю підтримку, щоб оцей чоловік оборонявся і захистив свою землю, і це буде виконано. Що це як предназначення, а цього українцям нікуди не діться. Так, ми дивимося, що заважає, що заважає, що заважає перемогти Росію, відкинути війська. Допомога йде, і військові дії будуть, ну, вони будуть, оці росіяни, вбиті всі. Вийшла карта, це бандити. Оце, ну, образ російської армії, те, що на нас напало, це розбійники. І з ними буде по десятки мечей покончено, повністю вбито, розтрощено всю цю армію, і це Божий замисел такий зараз. Українці повинні виконати цю роботу. І ми справимось, Україна справиться з цією задачею. Допомога від партнерів України. Це і Євросоюз, і Сполучені Штати, і, ну, всі страни світу, які нам допомагають, стабільна допомога. Кожен щось нам несе стабільно, не багато, нема вже багато, що нам дати, але кожен старається і стабільно все будуть поставки, будуть іти, щоб ми захистили свій будинок. Карта домівки. <clears throat> І ще показують, що в минулому, це не таке далеке минуле, що вже повинен був бути цей мир. Що Росія вже, російська армія була на такому нулі, що все, вже вони хотіли прекращати це все, зворачувати цю всю войнушку, але вони знайшли якісь сили, якісь собі, ну, хтось їм допоміг, що вони знову можуть продовжувати цю військові дії. Але ситуація вже була така, що мир вже повинен був бути, що вони вже були істощені повністю. Але це оце новий віток тепер. Війна в розгарі. Прибираю все, що заважає. Також є страхи, ну, дуже страшно військовим, ці зриви, артилерія, ракети, все це дуже страшно. Це я прибираю страх з голови. Заперечую. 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 Це наш захист. Потім це все добре. Це я заперечую. Негативна карта. І на майбутнє. Перемога за Україною. Карта Маг вийшла, але це в тому смислі, це також воїн. В нього руки вже немає, але він все одно переможець, він все одно переміг. Втрати будуть, але все одно буде перемога за Україною. І карта каже, що ви все можете. Ви все можете, ви все зробите як треба, і все в ваших руках, і ви навіть ушкоджені все одно переможете. Заперечую. Так, прибираю всі перешкоди, які заважають Україні, українським військовим відкинути російську армію. Так, відкинути російську армію. На дні колоди дев'ятка жезлів, що це ще трошки, і ця робота буде виконана. Оце вищі сили, вони дивляться на українців, коли ми виростемо, станемо на ноги і станемо сильніші. І закінчимо цю роботу по укрощенню врага. Так.
В процесі, і процес вже ще декілька кроків, вже йде до завершення. Перекриваю весь негатив. Все, що заважає, прибираю. Відкинути російську армію з території України, звільнити всі окуповані території. Так, все. Ось ця карта. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці України, прошу захисту для нашої країни. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають українській армії відкинути ворога з території України, звільнити всі окуповані території, повернути свою Україну до миру, повернути Україну до миру. Більше немає перешкод. І прошу, щоб всі українські воїни повернулися живими, неушкодженими додому, щоб настав мир, да буде так. А весь негатив повертаю ворогу на його територію, на територію Росії, все зло, страждання, вбивства, руйнування, все назад на територію Росії, на її голови, хай це летить. Що українцям бажали, хай з вами, росіяни, станеться. Та буде так і так буде. Дякую всім за увагу.